Так багато граней відкривається, коли ми дивимося на ось цю подію, яка відбулася за часів Господа Ісуса Христа, коли Він був на землі. Ідучи до Єрусалиму, якби повтор, але й не повтор. Перший раз, коли Христос звільняв храм від тої всяї нечистоти, не поміг нічого для Ізраїля. Пройшло декілька років, і він знову приходить до храму і знаходить те ж саме. І все ж таки Писання нам говорить про Єрусалим, про храм, місце, це було місце улюблене, вибране Богом. Це був центр релігійного життя Ізраїлю. Єрусалим, храм. Ну так як і сьогодні. Люди щось по-особливому, правда, відносяться до Єрусалиму, відносяться е, до того місця. Так багато святинь, так багато паломників їде в Єрусалим для того, щоб подивитися, знаєте, походити тими місцями, е, щось пережити, е, в роздумах своїх, е, вернутися або побути на тих місцях, де ходив Господь Ісус Христос. Люди по-різному ставляться і відносяться до того всього, але як в той час відбулося, сьогодні брати говорять і про народ, і про релігійних діячів, і про самого Господа Ісуса Христа, їхні всі переживання, що сталося, що відбулося. Ми можемо дивитися так, оглядаючись назад. Але сьогодні питання стоїть і переді мною, і перед вами, як перед церквою Господа Ісуса Христа. Які сьогодні відношення наші з Господом? Тому що від наших відношень з Богом багато буде залежати наше майбутнє. Від того, що не прийняв ізраїльський народ, не прийняв його як Месію, не прийняв його як царя, Господь Ісус Христос сказав такі слова. Віднині цей дім залишається яким? Пустим. Він вибрав цей дім. Він був збудований, щоб ім'я Господнє, воно було, він був названий ім'ям Господнім. Його присутність там була. Ви розумієте, наскільки сильне було повеління Господнє і звернені всі, о, можна сказати, наміри, думки і бажання ізраїльського народу було прив'язане до Єрусалиму і до храму. Що навіть Даниїл, виконуючи повеління, він молився, молився з поглядом куди? До Єрусалиму. Він відкривав вікна свої. Він знав, що там місто царя. Він знав, що там престол Господній. Він знав, що це там, коли ти звертаєшся, ну, Бог чує тебе.
Таке була посвята цього місця. Єрусалимського храму така була посвята. Так молився Соломон, щоб Господь почув всяку молитву, яка буде звернена до Бога. І в храмі цьому люди получали оправдання, і очищення, і освячення в храмі. Багато, можна сказати, багато деяких речей ми можемо називати про храм, яке його було призначення для ізраїльського народу. І в свій час воно так працювало, воно виконувалось. Люди могли приходити до храму, молитися. І самі учні Господні, вони йшли в храм для молитви. Вони ходили в храм для молитви. Але чи давало можливість або право для людей надіятися на храм? Чи давало можливість для людей, дивлячись, е, хвалитися перед всіма, що в нас є храм, ми живемо в Єрусалимі? Деколи це ставало для них таким неоправданою надією, коли вони помилялися. Ходячи до храму, вони помилялися. Живучи в Єрусалимі або приходячи до Єрусалиму, вони помилялися, що Господь з ними. Господа з ними вже не було. Знаєте чому? Бо люди залишили Бога. Люди відвернулися від Господа і робили непотрібство. Яке? Дивіться, як Господь Ісус Христос, прийшовши до храму, Він плакав над Єрусалимом, плакав за Єрусалим. Це не просто сльози, це, це розбите серце було Господнє. Ви знаєте, настільки, настільки Господь жалів це місто, яке Він вибрав, і люди відвернулися від Нього. Люди просто не признали Його, не впізнали час відвідин Його. І Він сказав так: о, коли б ти зрозумів хоч в цей день, це сорок другий вірш Луки дев'ятнадцятого розділу. О, коли б зрозумів хоч у цей день твій, що потрібно для миру твого, та тепер воно закрито перед очима твоїми. Бо прийдуть дні на тебе і оточать вороги твої валом тебе, та й обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди. І в землю зрівняють тебе, і дітей твоїх повбивають в облозі. І не залишиться тобі каменя на камені, бо не зрозумів ти часу відвідин твоїх.
В свій час Господь з учнями йшов і показували йому на храм. Подивися, яке гарна будівля. Подивися, яке каміння в храмі. Господь бачив цей храм, але Він знав, цей храм, він перестане існувати, так як люди на храм надіялися більше, як на Господа. І читаючи книга Єремії, в сьомому розділі ми читаємо такі слова. Слово, що надійшло до Єремії від Господа. Вийди в двір дому Господнього, промов так це слово і скажи. Вислухайте слово Господнє ви, всі юдеї, що входите в двері поклонитися Господу. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїля. Навправте шляхи ваші і вчинки ваші, тоді дам я вам життя, жити на цьому місці. Не покладайте надію тільки на лстивих словах. Храм Господній, храм Господній, храм Господній. Бо тільки тоді, як повністю виправите шляхи ваші і вчинки ваші, коли вчините, е, <clears throat> чинитимете праведний суд між чоловіком і його супротивником, не тіснитимете чужинця, сироту й вдову, та не проливатимете безвинної крові на цьому місці, і не ходитимете слідом за чужими богами собі на лихо. Тільки тоді дам я вам життя на цьому місці в землі, що я наділив батькам вашим з роду в рід. Ви ж надієтеся на лстиві слова, що не принесуть вам ніякого пожитку. Ось так Господь звернув увагу до тих людей, які входили в храм ще за часів Єремії. Люди приходили до храму, приносили жертви, звершили обряди. А Господь звернувся до них через пророка і сказав йому: скажи для тих, хто входить у храм. Казалось би, набожні люди, казалось би, перед лице Господнє йдуть. Але Господь бачив серце їхнє. Вони надіялися на храм, вони надіялися на які-то обряди. Просто іншими словами, вони обдурювали Бога.
Вони дурили Господа, як будь-то би, но разом з тим вони обманювали себе. Вони обманювалися, вони надіялися на те, що не допоможе. А Господь хотів їхніх стосунків, правильних з ним. Він дав закон, заповіді. Воно все працювало, воно, воно було для користі людей, для їхнього збудування, щоб зберегти цю націю, щоб вони могли, знаєте, проголошувати про єдиного живого Господа, Творця неба і землі. Ця нація мала це робити. Ці люди, які приходили в храм, будь-якого народу, але якщо вони прийняли його як Спасителя, як Господа, признали його, вони мали відображати його закони і владу його. І Господь сказав такі слова: скажи цим людям, які приходять сюди, хай не надіються на льстиві слова. Хай, тобто, іншими словами, хай не льстять собі, хай не розказують те, чого немає. Ви знаєте, в останні часи такі самі будуть. Будуть люди шукати тих вчителів, які будуть льстити їхньому слуху. Вони будуть ходити і шукати тим, щоб послухали, люди будуть грішити, але вони хочуть, щоб учителя, пророки говорили їм: ви спасетеся, благодать Божа сильна, ви попадете в Царство Боже. Слава Богу, що їх Господь не поставив біля дверей. Господь сам зробив ці двері, і вони вузькі. Тільки через вузькі двері можна буде попасти в Царство Боже. А Христос сказав: я є двері. Алілуя! Тільки через Ісуса Христа можна війти в Царство Боже. Туди нічого не чисте і предане мерзості не війде. Ісус Христос, прийшовши в храм, Він побачив ту мерзоту, Він побачив все те, що люди занесли туди. Вони занесли свої, знаєте, бажання, вони занесли свої удобства, вони занесли те, що їх не відрізняло від базару. Не відрізняло. Вони зробили для себе такий, такий комфорт, що можна служити Богу ось таким, таким способом. І коли я слухаю людей, які говорять, давайте, ну, давайте будемо свобідно, давайте без дня, давайте місце дамо Духу Святому, як Дух Святий поведе. Ви знаєте, я дивлюся на людей, які, які руйнують які-то традиції, руйнують які-то, які-то навіть обряди, руйнують. Я не говорю, що обряди, обряди деколи, знаєте, що вони всі погані, не погані. Тому що я знаю, люди руйнують одні обряди, а роблять інші обряди. Одні традиції руйнують, роблять інші традиції, які їм подобаються, які роблять для них, знаєте, якесь комфортніше їхнє життя. І це в стосунках з Богом. Брати мої сестри, є Боже Слово, яке має виконувати кожна людина, не дивлячись ні на що.
Є Божі постанови. Є ті відносини, яка має людина мати з Господом особисті. Коли я зустрівся з Ним, коли Він прийшов в моє життя, і центром Господь забрав цей центр. Можливо, історично остався, і він в історії в майбутньому ще повернеться для ізраїльського народу. Але сьогодні центром нашого життя духовного це є, знаєте хто? Ісус Христос. Це не є просто храм, це є особистість. Це є той, який поставив славу неба, прийшов на землю, став людиною. І сьогодні він хоче мати особисті стосунки з тобою. Каже, вселюсь в них, буду жити в ним, з ним, в них, буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Ніякого іншого ідола не зможеш поставити, тому що Господь є Бог-ревнитель. Які умови для Господь поставив через пророка Єремію для свого народу? Ви залиште всяку неправду, ви залиште всяке пригноблення, ви залиште все те, що не угодно мені. Правдиво живіть. Я вас прийму. Ви відкиньте всяких богів чужих, і тоді я почую вас. Ось такі умови Господь ставив для свого народу. Господь не змінився Він вчора, сьогодні і повіки той же самий. Слава нашому Господу! Бо нам потрібно було б, знаєте, пристосовуватися до Господа завжди. Потрібно, якась помінявся Господь, ось так Він думає, ось так Він думає. Ви знаєте, отак буває в житті нашому, правда? Дивишся, з людиною поспілкувався, через рік зустрівся з нею. Щось помінялося в людині. Вже ти так говориш, як раніше говорив. Не сприймається. Ну, може людина помінятися? Запросто. Але Господь, Він не міняється в своїх намірях. Як в свій час Він любив свій народ, так Він і сьогодні любить. Якщо центром нашої віри і нашої уваги є Ісус Христос, як важливо, брати і сестри, що наше серце, воно було б чисте. Тому що Христос не час від часу приходить до нашого серця. Не час від часу приходив, як Він приходив в Єрусалим. Господь хоче мати постійні стосунки з нами. Слава нашому Господу! І тому хай наше серце буде відкрите, хай наше серце буде готове завжди прийняти, приймати Господа Ісуса Христа, щоб Він не стояв поза нашим серцем да й стукав, щоб увійти туди. Дозволу питаю, увійти можна. Він же ж тебе спас. Він омив твоє, тебе своєю кров'ю. Він назвав твоїм своїм дитям. І ще Він має стояти за дверима та й стукати. Хай цього ніколи не буде з нами, щоб Христос був за дверима нашого серця. Хай Він буде в нашому серці, хай Він буде в центрі нашого життя, хай буде Йому найкраще місце, найкраще поклоніння, найкраще те, що в нашому житті є, хай належить нашому Господу, бо воно так і є, так і належить.
Брати мої сестри, наше зібрання закінчується. І Господнє Слово продовжує, знаєте, стукати, говорити. Бог продовжує нагадувати, знаєте, через своє Слово, щоб ми могли б мати правильні стосунки із Ним. Хай Бог благословить нас, щоб ми могли б воздати славу Господу, щоб ми могли б співати Осана при, знаєте, завжди. І ніколи не розпинати Христа. Бути серед тих людей, які співають осанну, но не серед тих, які розпинають. Бо сьогодні співають осанну, а завтра розпинають. Сьогодні співають осанну, а завтра знову розпинають. Хай не буде так з нами, брати і сестри, щоб ми були серед тих. Ми, ми колись розпинали. Своїми поступками, своїм життям розпинали Христа. Але сьогодні нас покликав Господь, щоб ми могли б співати Йому Алілуя. Із святими, із ангелами, із народом Божим, із церквою Його. Тримаємося цього, знаєте, положення свого, статусу свого, до якого Господь нас покликав. Можливо, серед нас є люди, які хотіли б примиритися з Господом, хотіли б, щоб Господь простив ваші гріхи. Ви відчуваєте, що ваш храм, він не в належному стані. І вам потрібний сьогодні Господь, який би прийшов би, очистив і освятив би ваше життя. Ми будемо молитися за вас, якщо є такі люди. І Дух Святий турбує вас. Не соромтеся, признатися перед Господом і попросити милості в Нього.